Трагедія вірменського народу тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, що визнана багатьма країнами геноцидом, вчиненим Турецькою Османською імперією у відношенні до вірмен. Ця тема не втратила своєї актуальності і звучить, як і раніше, голосно навіть крізь століття. Нещодавно у Києві пройшов симпозіум під назвою «Геноцид вірмен сто років».
Мы считаем, что это злостное преступление против человечества. И мы не хотим больше, чтобы это повторилось с любой нацией.
Організатори симпозіуму – Спілка вірмен України та Посольство Республіки Вірменія в Україні. Учасники – відомі професори, науковці, громадські діячі. Ці люди не є байдужими до подій тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Більш того, вони глибоко переконані, що це дійсно трагедія не тільки вірменського народу.
Люди, которые спасали свои, в первую очередь, своих, свои книги и те книги, которые можно было спасти для поколений, а потом спасали уже своих близких, этот народ заслуживает самого высочайшего уважения.
Те, кто организовывал этот геноцид, все как один прекрасно знали, что они делают. Они стремились уменьшить до катастрофических размеров, если удастся, то вполне искоренить армянское меньшинство в Османской империи. Поэтому тут относительно мотивированности этих политических актов не может быть сомнений никаких.
Ясна річ, що вірменам треба боротися за те, щоб весь світ визнав цей геноцид геноцидом. Це дуже важливо і для нас самих, і для тих, хто буде жити після нас. І немає ніякого значення, що пройшло вже сто років.
Тема визнання геноцидів з метою недопущення подібних актів у майбутньому звучала у кожній доповіді. Спільним рішенням і головним результатом симпозіуму стало прийняття резолюції звернення до депутатів Верховної Ради з проханням двадцять четвертого квітня хвилиною мовчання вшанувати пам'ять жертв геноциду. Вірменський народ, який за багато років, можна сказати, зріднився з народом українським, заслужив як мінімум на це співпереживання. Чи не так?